Господь володар мій, а я твоє дитя, ти мир даєш спокій, і вся земля твоя, і хмари всі твої, і зорі теж твої, я п'ю з твоїх струмків любові дивної. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити словом можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь Спаситель мій, володар мій друг, зі мною був в журбі, серед важких розлук. Святая благодать лилася, як струмок, не можу сумувать, коли зі мною Бог. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити словом можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити словом можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я Тебе.
Вітаю вас, дорога церква! У цей вечірній час будемо роздумувати над Словом Божим. Декілька думок над історією царя Ахава. Певно, ви розумієте, що це поганий цар, і Біблія його так і характеризує. Що спочатку його історії, Біблія говорить, що нічого доброго в ньому не було, що в кінці. Але перечитуючи цю історію і досліджуючи її разом з братями, ми дещо помітили. І, зокрема, я для себе побачив певні моменти, на які я хочу сьогодні звернути нашу увагу для того, щоб ми могли взяти для себе певні уроки. Давайте декілька вибірково прочитаємо тексти про Ахава. Отож, перша книга царів, 16 розділ, вибірково будемо читати. 31 текст. «І було йому мало ходити в гріхах Єровоама, Наватового сина, і він взяв за жінку Єзавель, дочку Етбаала, сидонського царя. І він пішов і служив Ваалові, і вклонився йому». Початок його царювання, власне, і це і є поганий урок для нас. Він взяв дочку собі, яка не поклонялася Богові, і мав дуже великі наслідки в своєму житті. Власне, в той час це було звичною практикою. І по-людськи це було зрозуміло і правильно, адже ти береш у дружини собі союзника, і, відповідно, в тебе не буде з ним війни більш за все. Так як зверху є Сирія, то ось цей народ, він прикривав, скажімо так, лівий фланг вздовж моря. І здавалося, що це правильно. Але оцей вибір, він буде мати кардинальний вплив на його життя. Ми знаємо його життя. Читаємо далі вибірково, 18-й текст. Пам'ятаєте про те, що ось була посуха, Ілля зупинив з допомогою Бога дощ, і Єзавель шукає побувати пророків. І ось ми читаємо 18-й текст, 3-й вірш. «І покликав Ахав Овдія, що був над домом, а Овдій був дуже богобійний. І сталося, коли Єзавель вигублювала Господніх пророків, то Овдій узяв сотню пророків і сховав їх по 50 чоловік у печері і годував їх хлібом і водою». Було гоніння. Але що керувало Ахавом, щоби в його домі був набожний чоловік Овдій? Певно, якась нерішучість. Певно, він розумів, де є правда, де є правильно, десь в глибині душі він це розумів, і ось поруч нього була набожна людина. Він, певно, десь хотів бути посередині і до Бога, і до Ваала. Але це все мало наслідки у його житті. В його домі був набожний чоловік. Це про щось про нього говорить, правда? Читаємо далі.
19 текст, 19 розділ з першого тексту. Історія після того, як відбулося чудо на горі Кармел. Бог спустив вогонь на жертівник і з водою пожер його. І, власне, Ахав це бачив, народ це бачив, і вони розуміли, що Бог – це є Господь, а Ваал – це є нічтожество, це нічого. І ось Ахав, певно бачачи це велике чудо, він з такими великими очима прибігає до Єзавелі і починає говорити, справді, Бог є Бог, і, можливо, це велике чудо мало бути переворотним моментом в його житті, але ми читаємо наступне. А Ахав доніс Єзавелі все те, що зробив був Ілля, і все те, що він побивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, і далі читаємо історію. Я думаю, в цьому моменті Ахав якби отверезів і мав би прийняти правильне рішення, сказати для Єзавелі: зараз ти помовч, все правильно, я вирішив іти за Господом. Да, я помилявся, але зараз я виправляю свою дорогу. І здається, цей момент, коли він розказує до Єзавелі, це мав би бути таким переломним моментом. Мені здається, що він говорив це зовсім з іншим тоном, це і з таким натхненням, але неправильний вплив, в який він в'язався з самого початку, мав наслідки. Я думаю, що Бог частково це бачив. Він точно це бачив. І ось, що ми читаємо далі. Що на цьому етапі Бог працював із ним. 20 розділ. Подивіться, дивні слова я читаю в цьому тексті. 13 текст. Здається, що таких слів я не мав би читати, знаючи, що Ахав, це рідкісний безбожник. Його, власне, я не мав би читати цих слів. Але я що читаю? Аж ось один пророк підійшов до Ахава, Ізраїлевого царя, та й сказав. Передісторія. Сила селена війська нападає на Ахава, на ізраїльське військо. В нього шансів, абсолютно немає. Там дуже сильне військо, куча союзників, гарні стратегії і Ахав із своїм там кучкою людей. Шансів абсолютно немає. Але що читаємо? Приходить пророк і каже: чи бачив ти весь оцей натовп, каже Господь? Ось я даю його сьогодні в руку твою, і ти пізнаєш, що я Господь. Як вам такі слова? Бог дає незаслужену милість для Ахава. Він дає величезну йому перемогу там, де він не мав би шансів. Не Ваал, якому він поклонявся разом із Єзавелю, а пророк Божий приходить, що ось зараз я даю тобі перемогу. Для чого? Для того, щоб ти пізнав, що я Господь. Бог бореться за його душу навіть на цьому етапі. І тут ми дуже добре бачимо серце Бога.
Далі історія продовжується. Я думаю, що ми на одному із богослужінь продовжимо вивчати цю історію. Але декілька уроків для нас з вами. Подивіться на початковий вплив на людей, які оточують нас. І наскільки це має ключовий вплив, судьбоносне, скажімо так, рішення в нашому житті. І з іншої сторони, подивіться на серце Бога. Незважаючи, який негідник цей Ахав, він працює. Інколи я себе бачу на місці Ахава, інколи ви можете себе побачити на місці Ахава, і ми розуміємо, що ми не святі і грішні люди. І дякувати Богові за те, що його милість, вона надто велика, і ми її не можемо зрозуміти. Бог нас любить, Бог нас милує, і Бог через цю історію застерігає нас товаришувати, мати в своєму оточенні правильних людей, які будуть мати для нас класний, правильний вплив. І навпаки, уникати людей, які вносять деструктив у наше життя. Давайте будемо дякувати Богові за те, що Він нас такий, який Він є. Він заслуговує хвали, тому що Він нас любить, тому що Він нас обрав, тому що Він нас спас і зробив все необхідне для нашого життя у вічності. Будемо молитися. Амінь.